Хочете ви чи не хочете, але в мороз на вулиці Магнітогорській, колишній, сьогодні це вулиця Врубеля, мешканці зобов'язані мити ноги. Це дорогоцінна вода, за яку вони сплачують в повному обсязі згідно з платіжками. А приїхали ми сюди, власне, на їхню ж скаргу, тому що ще не так давно тут же постраждали люди, навіть загинули під час повені в початок року, нічого не змінилося. Ось в таких умовах тут люди живуть. Вони навіть не дуже хотіли з нами спілкуватися, тому що вони вже не вірять, що щось можна змінитися. Але нам все-таки вдалося взяти коментар. Послухаємо, що скажуть ті, хто спостерігається вже впродовж багатьох-багатьох днів.
Ну вот приехала машина, Инфоксводоканал уже не первый раз.
Ну ось, приїхала машина інфоксводоканалу вже не вперше.
Они постояли, постояли, буквально минут пять, и они уехали.
Вони постояли, постояли хвилин п'ять та поїхали.
Вода как текла, так и течет. Вон уже проваливается асфальт, трескается.
Вода як текла, так і тече. Ось вже провалюється асфальт, буде провалля теж.
Вот смотрите, вот здесь вот будет здесь провал тоже.
Ось він люк. Інфокс-водоканал, вам велике вітання всі, хто тут живе. Вода не замерзає навіть в морозний час, тому що тут йде вулиця вниз, і ось там місток, під яким, власне, і був потоп. Все це зливається туди та ще й замерзає.
Вот этот забор идет сюда, вот на- с наклоном идет в сторону дороги.
Ось цей паркан йде сюди, під нахилом в бік дороги, тому що ось тут, ось, порожнеча, ось вона.
Потому что вот здесь вот пустота, вот она. Здесь и течет или канализация, или течет, я не знаю, оттуда сверху что-то, или тут ливневка какая-то идет в канализацию.
Тут тече чи каналізація, чи звідти, зверху щось, чи лівньовка якась йде до каналізації. Вони мені нічого не сказали, реакції ніякої не було.
Они мне ничего не сказали, то есть э, реакции никакой не было. Просто-напросто там за- сделали, з- закрыли дырку.
Всього-навсього там закрили дірку, як вони це роблять чопіком.
Как они это делают, чопиком закрыли.
І так воно все текло, текло, потім приїхали, заасфальтували.
И так оно все текло, текло. Потом они приехали, заасфальтировали.
Я проливала воду.
Э, Я проливала воду, эта вода текла вот здесь вот пустота.
От тут порожнеча. І ось тут протікало.
Вот здесь вот пустота была.
Що вони зробили? Вони приїхали наступного дня, досипали пісочку і все.
И вот здесь она вот так вот протекала. Что они сделали? Я писала заявку. Они, значит, приехали на следующий день, досыпали песочка, и все.
Поки Інфокс-водоканал поставив галочку, що вони прийняли і закрили заявку, вода звідси витікає, як і раніше. Дорогий Інфокс, ми чекаємо вашої реакції. Нагадую, це Магнітогорська, зараз вона Врубеля. Ось одразу від дачі Ковалевського поворот. Займіться, s'il vous plaît.